Чому Африка як континент досі бідна? На атласі рівня валового національного доходу лише чотири країни з п'ятдесяти чотирьох на рівні шести-восьми тисяч доларів. Нафтові Лівія, Габон, діамантова Ботсвана та золото-платинова ПАР. Питання. Прапори яких двох найуспішніших країн за рівнем В В П ви зараз бачите? Це дві країни-лідерки за доходом на душу населення. На питання відповідатиму в кінці ролика. Мінімум у п'ятьох країнах Африки зараз триває війна. Ще у двох десятках нестабільність, перевороти, постійна загроза терактів. За останні тридцять років Африка отримала близько однієї цілої двох десятих трильйона доларів допомоги. Серед позитивних тенденцій тут зростає тривалість життя, знизився рівень абсолютної бідності. Але за цей же період досягти такого ж економічного успіху, як Китай, Південна Корея чи Індонезія, не вдалося жодній країні. Спадщина рабства та колоніалізму найчастіше називається двома основними причинами бідності. Звучить дещо абстрактно, тим паче, що цих явищ там немає понад п'ятдесят-шістдесят років. Тож вирішив розкласти проблеми, які складають зачароване коло бідності Африки. Проблема перша. В Африці тридцять відсотків світових запасів корисних копалин, п'ятдесят відсотків світового видобутку золота, шістдесят п'ять відсотків видобутку алмазів і лише три відсотки виробництва світової електроенергії. Червоними на карті відмічені країни, де менше двадцяти п'яти відсотків населення мають доступ до електроенергії. Причина друга – низький рівень освіти населення. В наш час п'ятдесят дев'ять мільйонів дітей не ходять до школи, а продовжують бігати, гратися на вулицях. Пізніше вони поповнять ряди некваліфікованої робочої сили. Причина третя – низькопродуктивний аграрний сектор на низькому рівні розвитку. Пригадуйте очікування українського зерна. Економіка деяких країн зосереджена лише на видобутку корисних копалин. Ну, це, звичайно, робить країни вразливими до світових цін. Причина четверта – так зване ресурсне прокляття. Парадокс Африки і не лише. Країни, які володіють величезними природними ресурсами, не можуть вирватися вперед. У них відмічено високий рівень корупції, нестабільність, вони часто втягнені у війни. Розширення пустельних земель, передусім Сахара, ерозія ґрунтів внаслідок кліматичних змін. Небажання інвестувати через високий рівень корупції, політичну нестабільність, високі транспортні витрати. Транспортування через більшу частину Африки є нерентабельним, а ринки невеликі через низьку купівельну спроможність населення. Знову ж таки, згаданий невисокий рівень освіти робочої сили. Причина сьома – борги. Останні наявні цифри. Африка винна світові понад двісті мільярдів доларів, які не в змозі повернути.
Наступна причина – порти. Незважаючи на розмір континенту, Африка має недостатню кількість ефективних і глибоководних портів. На береговій лінії у двадцять шість тисяч кілометрів, чотири-п'ять портів, які зараз входять до топ двісті портів світу. Лише деякі з них можуть обробляти значні обсяги вантажів і контейнерних перевезень. Знайдіть на карті толкові порти. Вони тут відмічені зеленим кольором. Високий рівень захворюваності на СНІД, малярію, туберкульоз та інші тропічні ендемії. Це лягає тягарем на бюджети, обмежує продуктивність робочої сили, а кошти витрачаються на лікування хворих замість розробки нових заходів і підходів до профілактики та зниження цих показників. На африканський континент припадає непропорційно високий глобальний тягар. сімдесят три відсотки ВІЛ-інфікованих у світі щороку. Тут туберкульозу двадцять п'ять відсотків та інфікованих малярією щорічно дев'яносто чотири відсотки. Чи є вихід з порочного кола? Так. Потрібно лише побороти корупцію, влити інвестиції в розвиток транспортної інфраструктури та в освіту, проконтролювати, куди йде світова допомога, надати загальний доступ до якісної медичної допомоги. А зараз відповіді на питання. Прапори найбільш успішних країн за рівнем В В П на душу населення – це Сейшели, найменша, найбагатша держава Африки, та Маврикій. Він тримається не лише на туризмі. В Африці зараз проживає вісімнадцять відсотків людства. Україну на голосуваннях в ООН стабільно або з перемінним успіхом підтримують до тридцяти країн Африки з п'ятдесяти чотирьох. Дві країни, які голосують проти. Перша відома нам Еритрея, мініатюрна диктаторська копія Росії, де президент і водночас глава уряду править уже тридцять років. Друга – це Республіка Малі, вона охоплена внутрішніми конфліктами і присутністю там Ч В К «Вагнер». На зустрічах в Рамштайні брали участь такі чотири країни Африки. Марокко, вона першою надала нам військову допомогу, Туніс, Кенія та Ліберія. Посольства України знаходяться в десяти державах: Алжир, Марокко, Єгипет, Ефіопія, Кенія, ПАР, Ангола, Нігерія, Сенегал. Основні статті експорту з України до Африки – це агропродукція, металургійна продукція, жири та олії тваринного походження. Буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал.